Бажаю міцного десантно-штурмового. Сьогодні я вам покажу, як накладати турнікет. Саме перше, що треба знати, турнікет накладається в нас після отримання поранення. Це перше, перше, що ми робимо, це швидко накладаємо турнікет максимально туго, максимально високо на поранену кінцівку. При отриманні поранення перший турнікет накладається максимально високо, тому що в нас немає часу на оцінку його поранення. Після накладання турнікету я бистренько маю що зробити, перевірити на наявність вузлових кровотеч. Далі я вже повертаюся, якщо не знайшов ніяких інших кровотеч, я повертаюся до ось цього поранення і починаю з ним працювати. Після того, як я попрацював з пораненням, тобто, якщо потрібно там затампонувати, затампонував, перев'язав здавлюючою пов'язкою, починаю сходити з турнікета. З турнікета сходити яким чином? Робити півоберта на протязі хвилини. Не спіша починаєш його попускати і слідкувати за місцем поранення. Плюс додатково прощупуєш на наявність кровотеч, тому що в нас був турнікет, він зупинив кровообіг в нижній кінцівці повністю. Якщо були ще якісь додаткові поранення, вони також зупинилися. Попустили, пару хвилин слідкуємо, плюс прощупуємо далі його всю ногу. Потім вже переходимо в другу і далі вже працюємо за маршем.